Всім привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі Battashka UA. З вами я, Гонсоровська Тетянка, і сьогодні в мене супер крута ідея для відео, а саме макіяж одним брендом. Тож швиденько підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, ставте вподобайку і давайте дивитися це відео. Весь макіяж сьогодні у мене буде від бренду KIKO MILANO. Чому саме цей бренд? Тому що він мені подобається, там дуже багато класних продуктів, він не найдорожчий, тобто це такий середнячок. В принципі, всі продукти у них досить якісні, особливо з основних лінійок, мені супер-супер подобається. Тобто буду вам сьогодні показувати такі бестселери, якими я справді користуюся на кожен день, на щодень. Вони постійно є в моїй косметичці і, ну, правда, я ними супер задоволена, прямо закохана в них. Будуть у мене такі продукти, які універсальні, там, наприклад, у мене немає палетки тіней, то буду вже якось викручуватись. До речі, буде цікаво також подивитися, як можна один і той самий продукт використовувати в декількох варіаціях. Це також цікаво. Тож давайте дивитися, що у нас тут сьогодні буде на огляді. Перше, з чого хочеться почати, це їхні бестселери контурінг і рум'яна від KIKO в ось такому пакуванні. Ще є у них такий хайлайтер, в мене його, на жаль, нема, але дуже хочу спробувати. Звичайно, буде їхня пудра в мене пресована, тональна основа, куди ж без цього. Обрала ось таку однушку на очі, це в мене тінюшка, дуже-дуже мені подобається. Не забуваю про губи, тому що це супер такий важливий етап в макіяжі для мене. Маю олівчик, помадку і ось такі їхні нашумівші блиски. Це просто бестселер бренду. Є дуже багато кольорів і вони справді класні. Немає у мене нічого від KIKO для брів і немає хайлайтеру, але хайлайтер я замінила на ось такий від Kobo. Він дуже схожий на той хайлайтер, який є у KIKO. Зараз вийшла їхня новинка, там є хайлайтери, вони такі ріденькі. Але вже є як є, і буду показувати, що можна зробити, який макіяж можна зробити цими продуктами. Тож заварюйте собі каву, чай, що вам подобається, і давайте малюватись. Починаю свій макіяж з ось такої тональної основи. Це їхня основна лінійка. У мене у відтіночку 1N. Хочу сказати, що для мене він засвітлий. Зазвичай я підмішую його з тональною основою від Physicians Formula, тому що там я також замовляла через інтернет і трошечки не вгадала з кольором, він для мене затемний. Але сьогодні не буду нічого додавати, тому що хочу вам показати справді, як відпрацьовує саме цей тональний крем.
коректора за допомогою бронзера. Я наношу спочатку на руку, а потім вже з руки пензликом набиваю і ось так от переношу на обличчя. Я думаю, ви бачите, що він ну прямо реально для мене засвітлий. Буду наносити сьогодні пензлем, так виходить трошки щільніше покриття, щоб було краще видно текстуру, але потім все ж таки приб'ю трошечки. Ось такий у мене є спонжик від Zola, тому що ну, мені от подобається, так, знаєте, фінішувати завжди спонжиком, таке більш в міру покриття не виглядає як маска на обличчі. Зараз наношу цей тональний крем, і знаєте, перше, що кидається в очі, це приємний аромат. Тобто тут така ненав'язлива, приємна віддушка. Дуже ціную це, в принципі, в косметиці. Якщо воно воняє, то ну, це одразу мінус, який би там не був класний продукт, але користуватись ним хочеться набагато менше і рука вже до нього не тягнеться. До речі, якщо у вас є якісь улюблені продукти від KIKO, то чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, дуже хочеться спробувати, особливо якщо користувалися консилерами від KIKO, тому що в мене сьогодні, на жаль, консилера немає, але я хочу його собі придбати, і тому буде дуже цікаво послухати, чи варто купувати, чи ні, як вони відпрацьовують, буде дуже цікаво. Мені подобається, як він відпрацьовує на обличчя, як він втушовується, подобається, як він носиться, але, знаєте, попри все це, у мене такі якісь двоякі, але попри все це, у мене досить двояке ставлення до цієї тональної основи, тому що з нею трошки треба погратися. Перший момент — треба дуже ретельно підготувати шкіру для нього, щоб вона була супер-супер зволоженою. Мені здається, якщо у вас шкіра схильна до сухості або суха, то він вам саме ось в цій лінійці не підійде, тому що він підкреслить всю текстуру шкіри, те, що підкреслювати не треба. Тому я перед тим, як його наносити, зволожую шкіру в 3-4 етапи, щоб максимально її наповнити, так, і не було ось цього неприємного ефекту маски на обличчі. Але розтушовується він класно і досить непогано носиться. Тобто я проходжу з ним цілий день і, знаєте, йому нічого не стається. Ще один великий плюс цій тоналці – це пакування, тобто воно таке мінімалістичне і, знаєте, таке люксове пакування. Це також приємний бонус, гарно виглядає в косметичці. Люблю, коли баночки мають гарний зовнішній вигляд. Наношу його зараз пензликом, досить рівномірно лягає на шкіру, не залишає ніяких плям, немає ось таких якихось дірочок, вкраплення, наче його побили оси, як отой виноград у мене в селі. Поки не потравиш, то вже весь і з'їдять, поки він поспіє.
Але якщо ви помітили, то справді колір для мене засвітлий. Чомусь я думала, що я така світленька-світленька, але мені насправді потрібен трошечки темніший відтінок. Там на відтіночок на 2 треба брати на наступний раз. Прибиваю все це спонжиком. Що мені дає спонжик? Таке легеньке покриття, досить рівномірне. Знаєте, шкіра після нього наче сяє. Я вже неодноразово купляю ось цей спонжик від Zola, і він мені неабияк подобається. Поки фарбуюся, також розкажу вам, чому мій канал називається саме Battashka UA. Це була досить цікава і така довга історія, таке передпосилання, в принципі, до того, що ця назва Бата виникло там, я дізналася це слово ще дуже-дуже давно. Якщо ви дивитесь мене довго, то я думаю, що ви знаєте. Якщо ви недавно приєдналися, то таке передпосилання, що мій чоловік, він іноземець, він араб з арабської країни, з Іорданії, якщо знаєте таку країну. І в перші дні, як ми познайомились, я його запитала, а як ти будеш мене називати? Ну, мені хотілося, щоб у мене було таке якесь, ну, таке миле, да, прізвисько від нього. Не знаю, якщо це правильно говорити, то прізвисько, але, ну, більш доцільного слова я не знаю. Не знаю, чому в нього була така асоціація назвати мене саме качкою, тобто Бата. І так він мене називав на протязі довгого часу. І коли я вже була в Іорданії, там разом з ним, і вирішила створювати канал, так постало питання, як же цей канал буде називатися. На той момент саме мій чоловік допоміг мені і підштовхнув мене, так скажемо, да, дав мені якийсь такий старт, там, Таня, давай, якщо ти хочеш, якщо тобі подобається, там, не соромся, буде виходити погано, потім буде краще, це все з часом напрацьовується на практиці, давай, знімай. І от він мені постійно, я відкладала на потім, на потім, на потім, і він мені казав: Таня, все, там прийшов день, нема куди відкладати, якщо ти хочеш, давай сідай і роби. І оскільки він, ну, так повпливав і допоміг мені з тим, щоб я, в принципі, створила цей канал, то в мене виникла ідея, я вирішила назвати трошечки в його честь, ну, тобто не в його честь, а щось, що було пов'язано з ним, тому що створення цього каналу, в принципі, пов'язано з ним, він мене підштовхнув і дав мені впевненість, підтримав мене в цій ідеї, тому що на той момент мало хто мене підтримував, там, да, казали, та на що воно тобі треба, а він навпаки став на мою сторону, щоб я все ж таки почала те, що мені подобається і те, що я хочу робити. Тому я вирішила назвати Battashka, тобто коротке ім'я це Бата, але так він називав мене Battashka, і я вирішила назвати Battashka UA. Тобто по-українськи це було би Качка UA. Але, ну, Качка UA трошки мені не зовсім до душі, так? А саме Battashka, це слово мені сподобалось, і так, в принципі, виникла назва мого каналу. Ось така була історія.
Наступний продукт, який хочу показати, це ось такий їхній бестселер контурінг. У мене у відтіночку 201. Мені здається, що це найходовіший відтінок. Також наношу його спочатку на руку і потім буду переносити вже пензликом на обличчя. Кіко має декілька відтінків цього бронзера. У мене ось такий він коричневий. З першого використання, з першого макіяжу цим продуктом я зрозуміла, що цей коректор, цей бронзер зі мною надовго, назавжди. І ви знаєте, я його купую вже декілька разів, він у мене закінчується, я його купую, його супер-супер надовго вистачає, тобто він дуже економний в використанні і дуже пігментований. Якщо наношу його, наприклад, на руку, так, а потім вже пензликом переношу на обличчя, ось такими набиваючими рухами я його втушовую в пензлик і потім, наче залишками, переношу вже на шкіру, дуже легесенько розтушовується і неможливо ним поставити пляму. Можу також його наносити і одразу на обличчя, тобто отак от промальовувати. Тут залежить вже від того, який макіяж хочу я. Розтушовується за один рух, і це насправді йому величезний-величезний плюс, оскільки бувають, на жаль, такі коректори, бронзери, які дуже важко розтушовувати, і вони наче пластилін отак от бігають мені по шкірі і залишають неприємні такі плями. Зараз отут от трошечки-трошечки додам, тому що хочу затемнити ці зони. Навіть якщо я одразу нанесла його на шкіру, він також супер класно розтушовується. Ви знаєте, я ще не знаю ні одного випадку, коли б хтось придбав цей продукт і сказав, що фу, ні, він мені не подобається. Цей бронзер вони випускають, я вже не знаю скільки років, мені здається, років там до 10, він у них точно є, і це із року в рік він не втрачає своєї актуальності, і по ціні, в принципі, він доступний. 600-700 гривень наразі його вартість. Тож, дівчата, якщо ви вагаєтесь, якщо ви колись хотіли спробувати або шукаєте недорогий, в принципі, там середньої вартості варіант, то KIKO MILANO 201 колір, ось такий контур стік, це ідеальний варіант, я впевнена, що ви залишитеся ним задоволені. Ні один мій макіяж не обходиться без рум'янцев. І сьогодні у мене буде такий його брат, два брата-акробата, це ось такі рум'яна. Вони також ідуть у формі стіку, у мене в 03 відтінку. Я ними користуюся вже довго і вони також просто не закінчуються. Буду наносити їх одразу на шкіру, ось такими притаптуючими рухами. Втушовую його також такими прибиваючими рухами, наче вбиваю його в шкіру.
Дивіться, наскільки легко ці рум'яна розтушовуються і як вони класно лягають на цей бронзер, на тональну основу. Вся косметика, яку я буду показувати сьогодні, знаєте, вона була куплена не просто так. Я там дуже довго ходила, вибирала, мазюкала, всі ці тестери дивилася, як вони будуть на шкірі. Там буквально декілька рухів і контурінг обличчя готовий. Подивіться, наскільки це виглядає природньо, наскільки це виглядає легко. Ось ця двієчка, я від них в захваті, ніколи не перестану ними користуватись, куди б я не їхала, вони завжди зі мною, тому що це два універсальних солдати, які виручали мене в будь-яких ситуаціях, і дуже зручне пакування. Воно і гарне, якісне, що також не може не радувати, і дуже зручно використовувати в дорогі, тому що воно ніяк там не відкривається, не розсипається, не витікає і так далі. Далі треба це все зафіксувати, тому що з кремовими текстурами я закінчила працювати. І у мене буде ось така сьогодні пудра від KIKO у 01 відтінку. Це також їхня основна лінійка. Подобається цей дизайн, він такий сріблястий. У мене в 01 відтінку. Пишуть, що це Matte Fusion Pressed Powder. Так що зараз тут буде Fusion, дівчата. Тут іде ось така пуховочка для того, щоб прибити це все трошки підматувати. Тобто ми розуміємо, що пудра матуюча, вона не фіксує нам макіяж, це не її задача. Набиваю собі на цю пуховочку. До речі, вона досить зручна. І ось в Т-зоні наношу пудру, щоб це все прибити, приматувати і не блищати. Що хочеться сказати за цю пудру? Це не найкраща пудра, в принципі, яка там є в житті, але вона непогана. Вона класно матує, непогано носиться, вона не виглядає як ефект маски на обличчі. Нормальна віддушка, це також не може не радувати. Впродовж дня там 4-5 годин, 6 вона відхожує, але, можливо, там в процесі дня потрібно деколи поправляти макіяж, трошечки її поновлювати, припудрюватись. Проте в цілому пудра справді класна. Я придбала таку пудру собі і мамі, тоді в Кіко була там шалена акція. Я думаю, чому б ні, чому б не взяти, не спробувати. Мені вона дуже сподобалася. Вона така, пакування йде на магнітику.
І це також класно, обожнюю ось таке якісне пакування. Коштує в районі 800 гривень за 12 грамів. Досить адекватна ціна, вам її вистачить дуже-дуже надовго, тож пудра також лайк. Макіяж очей сьогодні буду робити своїми улюбленими братами, ось таким цим скульптором і рум'янцями. У мене немає сухих продуктів для очей від Kiko, але де наші не пропадали, викручувались і не з таких ситуацій. Тому беру, наношу контурінг і рум'яна собі на руку. І зараз буду пензликом переносити це все, робити гарнючий макіяж очей. Переношу собі на очі, проробляю ось цю орбітальну складку. Не там, де в мене загинається, саме де починається нависання, так, повіка, а саме ось цю анатомічну орбітальну складку. Пропрацьовую її так добренько і залишками витягую трошки до скроні. Ви знаєте, цей контурінг, він класно працює і як кремові тіні його можна використовувати собі спокійно. Якщо у вас невелика косметичка або ви кудись збираєтесь і не хочете за собою тягнути цілий пакет косметики, то це буде такий непоганий варіант, щоб поєднувати. Це, знаєте, як оці рум'яна, тире помада, тире там контурінг тіні від Unico, так, такий мультипродукт, чому б і ні. Хочу, до речі, собі взяти ще якісь курси макіяжу, можливо, якесь підвищення, просто так для себе, щоб малюватися ще краще і щоб могла вам розповідати не тільки про косметику, там, як вона відпрацьовує на обличчі, а й самі техніки макіяжу. Можливо, для когось це буде цікаво. Можливо, ви для себе там візьмете щось корисне, так і ваш макіяж також стане ще краще, будете використовувати. Все гарненько протушовуємо, щоб не було ось таких якихось чітких ліній, тому що графічного макіяжу я зараз не планую робити. Також мені подобається якісь сіяшки на очі ставити, ось такі акцентні на центр рухомого цього яблучка. Вибрала сьогодні, покажу вам ось таку однушку від KIKO MILANO. Не знаю, це, можливо, була якась лімітка, скоріш за все. Але я встигла її вихопити і сьогодні з вами нею ділюся. У мене у відтіночку Lost in Amalfi 03 це відтіночок. Вони такі кремово-мусові. Подобається мені ця напівкремова, напівмусова текстура. Вони, знаєте, такі еластичні, тобто їх можна ось так от розтягнути на все рухоме повіко. Тут уже як вам подобається. Якщо ви будете наносити їх пальчиком, то вони будуть більш пігментовані. Ну і ще рекомендую поставити якусь підложку, щоб вони краще зчіплювалися з вашою шкірою, з рухомою повікою. Вони тоді і краще стоятимуть, не будуть пливти і будуть іще більш показувати, який справді їх колір. Сьогодні я обійдуся без ніяких підложок. Ось таким пензликом наношу, розтягую. Мають такий приємний сатиновий відблиск. Але, знаєте, ця блискітка, вона дуже-дуже мілесенька і вона така, наче шовково-бархатна. Подобається такий ефект, в принципі, в кремових рум'янах. Вони класно наносяться, не засихають, вони вже в мене, да, там досить довго, вони вже в мене досить довго, і як для кремових рум'ян за свою ціну тоді брала їх гривень за 300, я думаю, що вони плюс на мінус і зараз так коштують. Вони не засихають, не втрачають своєї там актуальності, дуже гарно виглядають на очах. Переходимо до макіяжу губ. Макіяж губ у мене сьогодні буде такий, скажімо, повноцінний. Сьогодні покажу вам ось такий олівчик в 33-му відтінку. Називається Smart Fusion Lip Pencil. Він іде в дереві. У мене такий відтіночок коричневий, я, як завжди, нічого не змінюється. І одразу плюс цьому олівцю за те, що він легко наноситься. Він не дряпає мені шкіру, тому ну, мені сподобалась саме ось ця лінія. У них дуже багато відтінків. Ви 100% підберете той, який подобається вам. Лише погляньте, як класно мені намалював губки ось цей олівчик. Моя чиста рекомендація, я в нього закохана, справді класний продукт і коштує свої гроші. До речі, ціна там 250 гривень. Для олівця зараз взагалі топ. Не так давно придбала собі помаду від KIKO. Я взяла собі ось таку також чорну, вона Fusion Lipstick. Помадка у нас в 433-му відтіночку. Вона йде в ось такому матовому такому пакуванні. Дуже подобається також цей дизайн, мінімалістичний і якісний. Однозначно це плюс на старті. Нюхаємо, пахне шоколадкою, плюс. Помада однозначно крута. Я обирала собі саме таку, яка буде, знаєте, не матова, а трошки така, як сатинова, тому що, не знаю, матові помади, ну щось мені зараз не заходять. Вони, по-перше, дуже стягують губи, і це мені не подобається. Трошки від них вже, да, відійшов цей тренд на матовість, але якщо вам подобається, звичайно, то хто ми такі, щоб не малюватися так, як нам хочеться. Але на даний момент мені більше заходять якісь такі блискучі, сяючі губи. Мені здається, що це трошки додає молодості, свіжості, аніж матові текстури.
Ця помадка відчувається на губах досить комфортно, вона має приємний аромат і також вона не скочується, це супер-супер важливо. У мене у 433 відтіночку. У помад у них також дуже багато кольорів, дуже багато кольорів. Я не знаю, чи є якийсь бренд, який має іще більшу палітру, аніж KIKO. Також брала її там гривень за 300, досить доступна ціна, я вважаю. Сміливо можу вам її рекомендувати. І, в принципі, всі продукти для губ у KIKO, вони досить якісні. І ну, я ще не чула такі відгуки, щоб да, казали, що не подобаються. Завершую макіяж губ наразі ось таким їхнім культовим продуктом для губ, їхніми блисками. Це взагалі топ із топа. Має приємніший аромат і класно відчувається на губах. Класно носиться. Класно носиться. Подивіться, як заблищали мої губи. Мені подобається це сяйво. І плюс цього блиску в тому, що він не липкий. То коли я не малююсь, у мене волосся не прилипає ось так от постійно до губ, коли на мене там подув вітер, і нема такого відчуття, що губи, знаєте, наче злипаються. Це супер-супер важливо для мене в будь-яких блисках. На жаль, навіть більш дорогі варіанти, більш дорогі бренди роблять такі блиски. Ну, я думаю, що вони це роблять спеціально, але роблять такі блиски, які супер липкі. Мені не подобається цей ефект, тому часто я віддаю перевагу олійкам, бо в них такого відчуття немає, такої специфіки. Але якщо ви спробуєте, або якщо ви пробували ці блиски, то це те, що буде з вами завжди. І лише подивіться на цей дизайн. Мені здається, що можна придумати краще, дуже естетично виглядає в косметичці, і ну, я завжди на це ведуся. Ось такий класний макіяж у мене вийшов повністю від бренду KIKO, якщо да, там не враховувати туш. Думаю, що вийшло досить непогано. Вся косметика, яку сьогодні я показала, я купувала сама, тож буду дуже вдячна, якщо ви поставите мені лайк, поставите мені коментар по темі відео від 7 слів. Це дуже допомагає в просуванні контенту, в просуванні відео, щоб ще більше людей його побачили. І наша з вами сім'я така ютубна, вона зростала. Якщо у вас є можливість і бажання, то прошу вас поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб іще, іще, іще нарощувати і популяризувати український контент, щоб не тільки українці, які там в Україні могли побачити, а й які за кордоном, щоб ми всі об'єднувались в одну велику дружню сім'ю. Тож всіх чекаю, підписка, вподобайка. Будь ласка, буду вам всім дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, як Подобається вам чи не подобається такий макіяж, як ви ставитесь до тих продуктів, які я вам сьогодні показала. Можливо, у вас є якісь свої улюбленці в бренді KIKO. Мені буде дуже цікаво, справді цікаво це почути, почитати ваші відгуки, тому що я люблю цей бренд і завжди хочу щось від нього новеньке і круте знайти. Можливо, ви користувалися якимись іншими, які сьогодні на огляді, звичайно, не було. Ось такі продукти у нас були на сьогодні. Дякую вам, що ви залишалися зі мною. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що ви додивилися його до кінця. І до зустрічі у наступному відео. Па-па!